Привіт! З вами Fotich. Дане відео для людей, кому за 50, і ми продовжуємо працювати в MacOS. Сьогодні я використовую MacBook Air 17 року A1466, операційна система macOS Monterey 12.7.1. І так, сьогодні ми з вами розглянемо варіанти видалення файлів, папок і так далі. Наприклад, у нас є ось папочка відео або от документ, який ми вже один раз використовували з вами. Його потрібно видалити. Яким чином ми це зробимо? Ви можете за старою звичкою двома пальчиками або правою клавішею мишки відкрити отаке меню, і тут є перемістити в смітник. І все перемістилося в смітник. Те, що ви виділили, все в смітнику. Вертаємо назад, ми вже вміємо Command-Z. Інший, слідуючий варіант, це ви можете просто виділити, табнути по даному документу і просто перемістити його в смітник. Отримуємо той самий варіант. Але все рівно щось там тащимо через весь екран, там ще щось робимо. Ми можемо зробити простіше. Якщо ми виділяємо даний файл, натискаєте Command і Delete. Все. Отримали те саме. Тобто ще до нашої комбінації можемо додати ще комбінацію гарячих клавіш Command Delete. Ну що ж, надіюсь, дане відео вам було корисне. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.